Сьогодні тема нашого уроку – площа, порівняння об'єктів за площею, задачі вивчених типів. Подумайте і визначіть, який у вас сьогодні настрій. Поглянемо на завдання двісті двадцять один. У нас є зображення фігур, їх п'ять. Нам потрібно визначити, яка із зображених фігур зайва і за якою ознакою ви визначили зайву фігуру. Уважно дивимось. Перша фігура має три кути, отже це трикутник. Друга фігура має шість кутів, відповідно це шестикутник. Третя фігура має чотири кути, це чотирикутник. Четверта фігура також має чотири кути, але подивіться, вони всі прямі, значить це у нас квадрат. І відповідно п'ята фігура також має чотири кути. Тобто фігури від другої до п'ятої – це многокутники, а фігура під номером один – це трикутник, тому вона зайва. Дивимось на завдання двісті двадцять два. У нас є предмети, які лежать на столі. Це лінійка, ластик, зошит, альбом для малювання та мобільний телефон. Подивимось уважно, який із зображених предметів займає на столі більше місця, найбільше. Подивимось і, звичайно, ми бачимо так, що це альбом для малювання. А тепер подивимось, який предмет займає найменше місця. Так, звичайно, це ластик, так, або, як ми звикли говорити, це затирачка. Подивимось тепер на малюнки, у нас їх два, начебто між собою дуже схожі фігури. І прочитаємо пояснення. Межу многокутника утворюють його сторони. Окрім межі, многокутник має внутрішню область. Це частина площини. Вона буває більшою або меншою за розміром. Тобто фігура має більшу площу або меншу площу. Наприклад, на малюнку до завдання двісті двадцять один площа трикутника менша, ніж площа шестикутника. Поміркуйте, які ще фігури на цьому малюнку мають більшу площу і як це можна визначити. Що ж таке площа? Площа – це внутрішня частина будь-якої геометричної фігури, або це величина, яку можна не тільки порівнювати, а й вимірювати. Площа, от у нас зараз перед вами прямокутник. Щоб знайти площу прямокутника, потрібно його довжину помножити на ширину. Буквою А зображена довжина, буквою Б – ширина, С – це площа прямокутника. Звучить формула так. С дорівнює А помножити на Б.
Дивимось на задачу двісті двадцять шість. Нам потрібно розв'язати задачу на знаходження довжини третьої сторони трикутника за малюнком і коротким записом умови. Ми маємо трикутник А Б С. Ми дивимось і знаємо за умовою, що А Б сторона дорівнює стороні Б С. Сторона А Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Периметр трикутника дорівнює сорок два сантиметри. А С сторона невідома. Тому ми пишемо розв'язання. Якщо сторона А Б дорівнює стороні Б С, то відповідно, що сума цих двох сторін буде п'ятнадцять додати п'ятнадцять, тридцять сантиметрів. Це сума сторін А Б і Б С. Далі, щоб знайти третю сторону, ми маємо від периметра відняти суму двох сторін, і ми знайдемо третю. сорок два відняти тридцять буде дванадцять сантиметрів. Відповідь: довжина сторони А С дванадцять сантиметрів. Оцініть свою роботу на уроці. Якщо вам було важко, значить поставте червоний такий смайлик. Якщо ви відчували труднощі – жовтий. Якщо ви навчилися і вам було легко, то зелений смайлик. Домашнє завдання – це сторінка тридцять три, вирази двісті двадцять п'ять та задача двісті двадцять дев'ять. Бажаю успіхів!